Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у листопаді. Найближчим часом я буду проводити обрізку та буде лоза, черенки на три бруньки. Кому цікаво, можна робити замовлення вже зараз на Viber за номером телефону, що ви бачите на екрані. Відправка протягом першої декади листопада, одразу після проведення обрізки. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка п'ять відсотків за промокодом Виноградар Максим. Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод Виноградар Максим під час оформлення замовлення. Листопад – це останній місяць осені. Протягом листопада я завершую усі роботи на винограднику, оскільки в грудні в моєму регіоні вже настає зимова погода. Протягом першої декади листопада я планую проведення обрізки молодих та дорослих кущів винограду. Під час проведення обрізки я зніму три окремих відео. Обрізка молодих кущів винограду першого та другого року вегетації, обрізка кущів винограду третього року вегетації та обрізка дорослих кущів винограду. Надалі, протягом другої декади листопада, я вкриваю свій виноградник на зиму. В той же час, вже зараз, наприкінці жовтня, початку листопада, дуже важливо стежити за прогнозом погоди, приблизно на десять днів наперед.
Якщо під час перегляду прогнозу погоди ви побачили, що температура повітря опускатиметься нижче нульової позначки не тільки вночі, але й вдень, то необхідно заздалегідь до настання такого періоду встигнути вкрити усі виноградні кущі. На першу декаду листопада я запланував посадку однорічних саджанців винограду з відкритою кореневою системою. Найближчим часом в мене будуть дуже гарні саджанці винограду від мого підписника. З моїх минулорічних відео ви вже знаєте, що за сприятливих погодних умов посадка винограду можлива і в листопаді. Тому також рекомендую скористатися нагодою. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!